Сьогодні в нашому місті велике спортивне свято плавання. ДЮСШ №1 приймає представників Київської області, міст Бровари, Обухів, Бориспіль, команда ДЮСШ №1, команда Колікс, команда ДЮСШ №2, гімназії №15. Загальна кількість учасників змагань складає 105 чоловік. На доріжках нашого басейну зараз велика, серйозна, запекла боротьба за призові, зрозуміло, місця.
Дуже важливо, щоб такі змагання відбувалися саме в нашій громаді. Ми популяризуємо спорт і підтримуємо молодих спортсменів, які здобувають все нові й нові перемоги. Тому бажаю, щоб у нас все більше відбувалися такі змагання, щоб все більше до нас могли приїхати спортсмени з різних міст, не тільки Київської області, але й України. Тому ми разом можемо створити для них саме такі умови.